Сили оборони України продовжують отримувати від партнерів збройову допомогу. Водночас українські конструктори також активно працюють над тим, аби забезпечити Зе Ес У зброєю вітчизняного виробництва. У цьому відео ми розкажемо вам про чергові зразки української зброї і техніки, розроблені для наших військових, які протистоять окупантам. Український бронеавтомобіль «Варта-Редут». Варта-Редут – це потужна вітчизняна броньована машина, яка має неофіційне прізвисько «Крокодил». Броньовик «Варта-Редут» був продемонстрований ще у дві тисячі шістнадцятому році на виставці «Зброя та безпека». З того часу про унікальний бронетранспортер від українських розробників згадок не було. Проте у дві тисячі двадцять третьому році «Варта-Редут» був помічений на озброєнні Збройних сил України. Не виключено, що компанія «Українська бронетехніка», яка виготовляє дві модифікації бронемашин «Варта», налагодила виробництво автомобілів «Варта-Редут» після широкомасштабного вторгнення. За своїми габаритами шестиколісний броньовик виглядає як велика вантажівка, оскільки «Варта-Редут» створений на базі шасі вантажного авто ЗІЛ сто тридцять один. Броньовик має протикульний захист кабіни, десантного відсіку та двигуна класу Пе Зе Ес А чотири. Особливістю машини є посилений протимінний захист, про що говорить В-подібна бронекапсула. Десантне відділення має дванадцять сидінь, у даху є шість відкидних люків. Також броньовик має кондиціонер, обігрівач та систему витяжки порохових газів. Зенітний ракетний комплекс Ес двісті. Ес двісті – це радянський зенітний ракетний комплекс дальнього радіуса дії, який модернізували українські конструктори. Вітчизняні спеціалісти перетворили протиповітряну ракету класу «Земля-повітря» на балістичну класу «Земля-Земля». Це дозволило Збройним силам України вражати цілі на ворожій території. Експерти стверджують, що для того, аби змінити характеристики старих ракет, необхідно було провести дуже глибоку та ретельну модернізацію, замінивши багато запчастин. Крім того, у ракет Ес двісті класу «Земля-повітря» українські зброярі збільшили дальність ураження. Це дозволило Збройним силам України вражати ті цілі, які раніше були поза зоною досяжності. Так, за твердженням британської розвідки, російський бомбардувальник Ту двадцять два М три, збитий Зе Ес У у квітні дві тисячі двадцять четвертого року, був уражений саме модернізованою ракетою Ес двісті. Це був перший ворожий бомбардувальник, який вдалося збити Зе Ес У з моменту широкомасштабного вторгнення. Ця ж система, на думку британських військових, була найімовірніше використана для збиття ворожого літака далекого радіолокаційного виявлення А п'ятдесят у лютому дві тисячі двадцять четвертого.
Зенітний ракетний комплекс Т тридцять вісім «Стилет». Т тридцять вісім «Стилет» – це автономний зенітний ракетний комплекс ближньої дії, який призначений для оборони підрозділів сухопутних військ, промислових та військових об'єктів від ударів усіх типів сучасних та перспективних засобів повітряного нападу, які летять на гранично малих та середніх висотах. З Р К Т тридцять вісім «Стилет» є спільною українсько-білоруською розробкою, створеною до широкомасштабного вторгнення. Т тридцять вісім «Стилет» складається з бойової машини Т триста вісімдесят один, розробленою в Білорусі, і двоступеневих зенітних керованих ракет Т триста вісімдесят два, розроблених українським підприємством К Б «Луч». Готовність З Р К Т тридцять вісім «Стилет» вже була на завершальному етапі. Дві батареї цих комплексів навіть було поставлено на експорт до Азербайджану, де вони були офіційно прийняті на озброєння. Щоправда, зі старими ракетами від зенітно-ракетного комплексу «Оса». Але на сьогодні, з об'єктивних причин, співробітництво України та Білорусі в цьому проєкті припинено. Інформація про те, чи використовують українські військові зенітні ракети Т триста вісімдесят два, розроблені К Б «Луч» для комплексу Т тридцять вісім «Стилет», у публічному просторі не публікувалися. Кулемет К М сім шістдесят два. К М сім шістдесят два – це кулемет калібру сім шістдесят два міліметра, розроблений в Україні на заводі «Маяк» за схемою кулемета П К М. Кулемет призначений для ураження і знищення вогневих позицій противника. Також зброя може вражати повітряні цілі. Український кулемет має низку вдосконалених характеристик у порівнянні з кулеметом П К М. А саме, зникло обертання ствола кулемета, змінена конструкція полум'ягасника, стала ефективнішою рукоятка перезаряджання і потиличник прикладу, підвищена жорсткість кришки ствольної коробки завдяки поздовжнім ребрам. Кулемет може використовувати звичайні, трасувальні, бронебійно-запалювальні кулі та набої збільшеної пробивності. Вага кулемета дев'ять кілограмів, прицільна дальність стрільби півтора кілометра. Зброя може використовувати стрічки на сто, двісті або двісті п'ятдесят набоїв. Кулемет К М сім шістдесят два може бути оснащений спеціальним нічним прицілом. Таким озброєнням переважно оснащуються українські підрозділи спеціального призначення. Також існує танкова версія кулемету К М сім шістдесят два. Броньований автомобіль «Inguar три». «Inguar три» – це новітній український броньовик, який являє собою нове покоління модульних тактичних бронемашин з окремою передньою та задньою бронекапсулою, завдяки яким її конфігурацію можна швидко змінити у варіант десантного автомобіля, пікап, носія важкого озброєння тощо. Бронемашина розроблена та виготовлена українською компанією «Інгуар».
Inguar три оснащена комбінованим бронюванням, що складається з алюмінієвих плит. Ці елементи виконані у модульному форматі для швидкої заміни. Машина витримує влучання бронебійних куль калібру сім шістдесят два міліметра, а також уламків ста п'ятдесяти п'яти міліметрових снарядів з відстані шістдесят метрів. Протимінний захист передбачає витримування підриву протитанкової фугасної міни з вісьмома кілограмами вибухівки. На сьогодні українська броньована машина Inguar три завершила проходження заводських тестів та рухається в напрямку державних випробувань. Снайперська гвинтівка В П Р триста тридцять вісім. В П Р триста тридцять вісім – це українська снайперська гвинтівка, створена на основі конструкції спортивної гвинтівки «Зброяр зет нуль нуль вісім» Костянтина Конєва. Для зброї використовують магазини з п'ятьма або десятьма набоями калібру сім шістдесят два. Гвинтівка має повздовжньо-ковзний поворотний затвор, її ствольна коробка виготовлена з нержавіючої сталі. У багатозарядному варіанті набої до зброї подаються з коробчатого магазина. Передбачена можливість встановлення складних підпор, оптичних і нічних прицілів. Вага зброї від п'яти до дев'яти цілих восьми десятих кілограма, залежно від конструкції підпорок. Дальність стрільби від дев'ятисот метрів до півтора кілометра. Скорострільність двадцять пострілів на хвилину. Існує два варіанти снайперських гвинтівок В П Р. В П Р триста вісім Він під набій натівського калібру сім шістдесят два та В П Р триста тридцять вісім Л М під набій триста тридцять вісім Лапуа Магнум. Перші партії снайперських гвинтівок В П Р триста тридцять вісім були передані Національній гвардії України. Гусеничний тягач «Зубр». «Зубр» – це українська модернізація броньованого гусеничного тягача Б Т С чотири, реалізована державним підприємством «Львівський бронетанковий завод». У результаті модернізації було покращено тактико-технічні характеристики машини. «Зубр» оснащено крановою установкою з гідравлічним приводом вантажністю до дванадцяти тонн, електрозварювальним обладнанням, тяговою та додатковою лебідками. Це дає можливість виконувати повний перелік робіт з поточного та середнього ремонту бронетехніки в польових умовах. Також тягач «Зубр» отримав сучасне бульдозерне обладнання для можливості проведення розчищення шляхів та обладнання позицій. Крім гусеничного тягача «Зубр», українські конструктори створили броньовану евакуаційну машину ремонту «Лев», яка розроблена на базі танку Т сімдесят два. Ця машина призначена для евакуації та ремонту несправної техніки в бойових умовах. БРЕМ «Лев» оснащена лебідкою із тросом завдовжки у двісті метрів, краном-стрілою вантажністю до дванадцяти тонн, а також вантажною платформою, що дозволяє транспортувати запасні частини для проведення ремонту.
Друзі, якщо це відео набере тисячу вподобань, ми зробимо ще один цікавий ролик про унікальну зброю і техніку, яку створили українські інженери. Тому ставте вподобайку цьому відео, тисніть на дзвоник, аби отримувати сповіщення про вихід нових роликів, та підписуйтеся на патріотичний україномовний ютуб канал про Україну. Усім доброго здоров'я та хай щастить!